Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що Еррол Спенс, який має провести бій з Теренсом Кроуфордом, переніс операцію на око по видаленню катаракти. Спенс висловився, натякаючи на те, чому Кроуфорду вдалося так влучати по ньому минулого разу. Довелося зробити операцію з видалення катаракти. Термін уже минув, лайно закривало мені очі. Це пояснює, чому останнім часом мені наносили так багато джебів та хуків. І я поступився ще до бою з Кроуфордом. Все одно це чудовий виступ, бро. Однак після цього бою більше жодних виправдань, чемпіон повернувся. На цю заяву Спенса Кроуфорд відреагував так. Останнє, що я пам'ятаю, ми обов'язково перевіряємо очі перед кожним боєм. Це знає будь-який боксер, але звичайні фанати скажуть і вигадають що завгодно. Я міг би дати вам ще один бій чи ні, тому що ви не знаєте, як оцінювати велич, коли ви це бачите. Я бився з усіма і з кожним, кого поставили навпроти мене. Ніколи в житті не відмовлявся від бійки, навіть якщо це була пізня заміна підвищення ваги. Низькі бійці, високі, сильні, швидкі бійці, боксери, бешкетники тощо, я бився з ними усіма. Також Кроуфорд відреагував на заяву Теофімо Лопеса, який сказав, що Бат не хоче з ним битися. Привіт, Теофімо Лопес, ні, справжнє лайно, удачі в бою. Зосередься на ньому, тому що він може битися, і я не хочу, щоб ти виглядав погано, хвилюючись про мене, коли у тебе є інші проблеми. Як відомо, Лопес має побитися з Джермейном Ортісом восьмого лютого, бій яких ми будемо дивитися в нашому Telegram-каналі. Також сімнадцятого лютого відбудеться мегабій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі, тому приєднуйтеся. У свіжому інтерв'ю болгарському сайту бі ті ві Sport Усик зробив дуже гучну заяву. Я не боюся їхати до Криму. Я вже сказав і не зміню своєї думки. Я українець, хоча й із Сімферополя. Для мене Крим – це Україна. Мене звуть Олександр, Олександр російською, Олександр українською. Але я Олександр, хоч я українець. Чи я когось зраджував, я представляю Україну в усьому світі. Прапор України піднімаю, гімн України звучить, що я маю доводити і кому? Я ніколи не хотів переїжджати і не буду. Були пропозиції не тільки з Росії, а й з низки країн. Але я трохи інша людина. Я бачу себе там, де я народився. Якщо я поїду в Америку, я буду іммігрантом. До речі, Усик у дитинстві займався народними танцями, дзюдо та футболом. У п'ятнадцять років обрав бокс. Про своє перше тренування Усик висловився так. На першому тренуванні я отримав удари, які мене дуже вразили. Я відразу зрозумів, що мені потрібно працювати вдвічі більше, ніж іншим, щоб почати бити якомога сильніше і більше не отримувати ударів. Я прийшов в номер о третій годині, а вийшов о сьомій. Незабаром прийшли перші успіхи, і я закохався в бокс. Багато хлопців сміялися з моєї тусовки в залі. Але ви знаєте стару приказку «краще сміється той, хто сміється останнім». Дуже мотиваційні слова, особливо для новачків, які тільки починають свій шлях в світі боксу. Ще однією новиною стало те, що Ісаак Пітбуль Крус відмовився від своєї багаторічної гонитви за реваншем з Джервонтою Танком Девісом, принаймні поки що. Популярний легковаговик з Мехіко має нову мету в полі зору, але насправді все нове – це добре забуте старе, оскільки Крус сподівається розкопати минулі справи з Райаном Гарсією, який відмовився від бою з Хейні та націлився на Роллі Ромеро. Крус заявив: «Я більше не чекаю на Джервонту Девіса. Райан Гарсія викликав нас останні кілька боїв. Це бій, якого я хочу, і те, чого хоче для мене мій промоутер. Поклич свого адвоката Гваделупе Валенсія і облиш бігати пудель».
Оскільки обидва боксери на даний момент вільні, Крус вважає, що немає такого часу, як зараз, щоб продовжити з того місця, де вони зупинилися пару років тому. Представник Круса Шон Гіббонс сказав: Ісаак Пітбуль Крус був недоступний з різних причин. Але час настав, Пітбуль прийняв виклик Райана Гарсії. Це бій, який ми хочемо для Круса, без сумніву. Отже, яке твоє виправдання, Раяне? Що ж, схоже на все, ми не побачимо найближчим часом бій Круса проти Стівенсона. Пишіть цікаві розгорнуті коментарі по темі і додам ваш комент у відео. Також стало відомо, коли український боксер суперважкої ваги Віктор Вихрист проведе свій наступний бій. Портал BoxRec повідомляє, що українець вийде в ринг дев'ятого березня у рамках великого вечора боксу у Мюнхені. Зазначу, що востаннє Вихрист проводив бій у лютому дві тисячі двадцять третього року. Тоді Віктор програв кубинцю Ліньє Перо. Неможливо не помітити, що цей бій співпадає з датою, коли Ентоні Джошуа має побитися з Френсісом Нганну. Але їхня дата буде офіційно оголошена п'ятнадцятого січня на прес-конференції у Лондоні. Наразі відомо, що це має бути восьме або дев'яте березня. Тим часом наставник Мартіна Баколе Біллі Нельсон заявив, що Ентоні Джошуа з легкістю здобуде дострокову перемогу над Френсісом Нганну в майбутньому поєдинку. Я впевнений, що Джошуа нокаутує Нганну і домінуватиме у бою. Виступ Нганну проти Тайсона Ф'юрі залишив бажати кращого. Сподіватимемося, що поєдинок з Джошуа покаже справжній потенціал Нганну. Якщо він витримає всі раунди, це змінить сприйняття на виступ Ф'юрі, можливо, Мартін зможе зупинити його. В той же час сам Мартін Баколе назвав бійців, з якими хоче розділити ринг. Я чекаю на поєдинок за пояс, і коли дабл ю бі ей підтвердить, з ким я поб'юся далі. Це мій рік, я хочу битися з Джошуа, хочу битися з Даніелем Дюбуа, але він посідає третє місце у рейтингу. Я також хочу побитися з Мануелем Чаром. Я старанно працюю у залі. Я орав, щоб опинитися в цьому становищі. Я сказав своїй команді, що не маю зайвого часу. Мені потрібен цей титул. Я хочу розмазати чемпіонів та забрати всі пояси. Що ж, поки що це все. Пишіть коментарі на підтримку каналу та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!